Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. Сьогодні відео для тих, хто намагається зробити себе кращим і позбавитися від деструктивних, руйнуючих станів, енергії, які вплетені десь в психічні наші а, тіла, тобто а, сам принцип. Сьогодні вам хочу передати сам принцип, як то все відбувається. І так, друзі, ви знаєте, світ не такий, яким ми його бачимо. Коли ми починаємо бачити реальний світ, в якому ми живемо, коли ми починаємо досліджувати, там більше занурюватися, більше розкривати для себе, часто у нас з вами трапляються внутрішні протиріччя. Перше протиріччя, яке я хочу вам сказати, найчастіше, яке зустрічається, що ж це я така хороша, добра, позитивна з усіх сторін хозяйка, а навколо буквально поряд зі мною ось таке ось відбувається. Я ж така ж добра, все ж у мене так, все ж я ж так стараюся, я ж така духовно розвинута, така просвітлена і так далі. Чули таке? Чому, наприклад, одна людина каже, що вона звертає увагу на тих людей, які не є пробудженими і не, нічого, наприклад, з собою не хочуть робити, а себе вважає, що вже багато чого зробила і знає. Чому так відбувається, друзі? Пізнайте кожен себе. Колись і в мене так було. Я така відмінниця, я така господиня, я така мамка добра, я так, так стараюсь, така от з усіх сторін, значить, берегиня і все таке. І все ж так добре, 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 допоки не починаєш розгрібати свої такі, знаєте, закуточки, допоки не починаєш вигортати кишені, в яких було наскладено дуже багато чого, поки потім починаєш витряхати з себе е, все те, що в тебе накопичилося за багато-багато від народження років, або іще багато-багато е, попередніх втілень, або взагалі всіх втілень, які в тебе були. Все накопичене відкривається поступово. І вигрібаючи одне, так, ти заходиш е, в такі е, простори, де тобі знов потрібно вигрібати щось інше. І коли чим більше ти займаєшся самовдосконаленням, самоочищенням, самозціленням, тим більше ти розумієш, скільки там іще в тебе роботи, скільки треба попрацювати.
І знаєте, оце протиріччя, що все, все така я, а хтось інший, це розділення, його потрібно, друзі, усвідомити з іншого боку. Тобто всі ми тут народжені по долі своїй. Принцип народження, він є законом, ми, закон, ми народжуємося однаково. Заходимо сюди, ми з вами, як е, програма, яка має реалізуватись тут і розкритися. Е, кожен з нас має пробудувати всі свої енергетичні центри і наситити їх енергіями. Тобто задача у всіх одна – вирівняти те, наприклад, що було вкладено, що було пройдено недостатньо в минулих життях, вирівняти тут і почати прямо зараз. Прямо зараз почати вирівнювати, прямо зараз почати щось робити. Ми всі з вами вже дуже втомилися від тих таких е, важких, таких, знаєте, е, таких, е, е, як сказати, деструктивних важко, тому що з деструктивних енергій з ними завжди важко. Тому що коли ти заходиш уже в простір, там, де більше, більше свободи, духовної свободи, коли ти вже скидаєш з себе ці, як я кажу, сім покровів того всього, що на тебе було нанизано, і маєш пробивати їх через енергію любові і до себе, і до світу, і до досвіду того, який ти маєш, відчути унікальність. Не індивідуальність, друзі, відчувати в собі потрібно, а унікальність свою. Коли ти відчуваєш, що ти розгрібаєшся з тим всім, що там було нанизано непотрібного, і починаєш від, відчувати свою унікальність прояву твого в цьому просторі життя, в багатовимірному просторі життя. Коли ти відчуваєш цю свою унікальність, ти починаєш себе цінувати, ти починаєш себе берегти, берегти свій внутрішній стан, стан своєї психіки, розбираєш, що, що дратує твою нервову систему. Ти починаєш відчувати, що твоя унікальність, вона є цінною для тебе. Але тільки після цього ти починаєш цінувати унікальність інших людей. І якщо це людина, і ти бачиш, що їй також нелегко проходити свій шлях, а шлях має пройти кожен, то за що тоді засуджувати, друзі? Як ми часто кажемо, що непробуджених людей багато, але ж є хтось, хто більше трішечки хоча б засвітився, і він має право говорити про те, що він відчуває. Кожен з нас, як я завжди вам кажу, ви маєте право говорити про те, як ви відчуваєте своє життя, що у вас всередині відбувається, як ви змінюєтесь, ви тільки собою можете змінювати світ.
Забувши себе, бігти когось змінювати, так не вийде. Ви тільки з собою змінюєте світ. І для того, щоб по кармі пройтися, розв'язати її, вийти поза межі карми, то хоча б потрібно зупинити новостворену карму і не створювати її далі. Тобто причини і наслідки. Зробив – отримав. Зупинити треба і робити те, що ти хочеш отримати. Робити собі, оточуючим всім. Так от, знаєте, принцип, принцип дії, сам принцип дії, звільнення від деструктивних, демонічних, рептильних, як я вам часто говорю, вкраплень в наші з вами енергії, в тіла наші, ті, що були нанизані, нанесені. Для того, щоб вижити, ми з вами багато чого проходили, але ж ми дійшли до цього моменту зараз, що ми маємо скинути то все і маємо можливість. Ще мало того, знаєте, коли люди, а от зараз скажу так, якщо хтось із вас хоч колись звертався там за якоюсь чорною магією, що ви робили комусь людям зло, замовляли те зло, ви отримаєте такий откат і вже отримуєте, я впевнена. Або якщо ви замовляєте, чи посилаєте, чи навпаки згадали, що у вас там десь воно було, прокрутіть це все і пройдіть через прощення, глибинне прощення. Нейтралізуйте ці всі речі і не робіть їх більше. Тому що зараз ці такі откати прилетять так аж бігом. І коли, наприклад, от хтось, навіть якщо мені ви погану думку свою пошлете, ви зразу отримаєте відображення на себе. Моментально, в миті цій же ж. Тому що в мене так пробудована система захисту. Мене захищає енергія Всевишнього Творця. Мене дійсно захищає. Я відчуваю наближення навіть чиєїсь думки деструктивної. Відчуваю її, і в мене є дуже цікава методика, яка служить мені завжди. Хто захоче, можу поділитися. Приходьте на, в мою школу на заняття наші. Ви пізнаєте багато чого для себе цікавого. Так от всі ті, хто кажуть там, що там, хто називає себе відьмами, хто називає себе там якимись там е, цими, хто там вони ще, е, колдунами, відьмами, там, магами якимись, там ще чим. Для чого себе називати так? Для чого, скажіть мені, мені, от мені цікаво, для чого?
Це ж зараз це не працює. Як озвірілі ці енергії зараз блукають в просторі, вони видавлюються з тих людей, які створюють високочастотні внутрішні свої стани, які піднімаються до рівня високочастотної такої енергії любові, бо енергія любові – це є вібрація Всесвіту. Якщо ви впускаєте в себе такі вібрації, з вас видавлюються оті всі деструктивні вплетення, які жили присосками якийсь термін часу з вами, воно вплив, вплив, вривається, вплітається, а воно боїться вийти, воно не знає, куди йому вже йти. Воно там, може, сиділо тисячі років, воно не знає, куди йому далі тікати. В простір видивиться, а простір високочастотний, а живиться вашою енергією воно не може, бо вона є дуже світлою. А світлим воно не живиться. І воно так от таке чахленьке, чахленьке, чахне, чахне. І десь треба тікати. Що робити, друзі? Ось дивіться, технологія, значить, яка? По-перше, ви знає, ви маєте знати, що все відбувається поступово. Перше, що ви робите, ви звертаєте увагу, що вам заважає, що визиває у вас роздратування, незадоволення, агресію, злость, е- образи. Ображатися – це також та сама енергія. Так? Е- жалість. Жалість, то жалиш сам себе. Що визиває це? Що визиває це, друзі? Що, що провокує вас на проявлення таких емоцій? Гляньте. Воно зараз ясно, чітко відслідковується. Ви можете глянути зараз просто в кож, кожен сам в себе. От гляньте. Ви побачите, як у вас відслідкується ваша реакція. І так як я вам казала, що зараз іде перекалібровка доль людей, перекалібровка взагалі існуючого простору. Тобто навіть назви старі, вони стираються. Вони не, не працюють, вони не несуть тієї енергетичної нагруженості, навантаженості, тобто, знаєте, не несуть вони того сенсу, який несли раніше. Назви навіть, структури слів, структури мислення не працюють. Але якщо ви відслідкуєте, що, за що ви зацепилися, і звернете туди увагу, скажеш, о, точно, це ж моя реакція на ось оте, те, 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 на таку поведінку, на такі слова, на таке ще щось там, так? Я вважаю цей світ несправедливим. Я вважаю цей світ несправедливим, тому що і тому так реагую. Реагую для того, щоб захистити себе, бо я так звикла себе захищати. Бо я так звик себе захищати, так? Чому так реагуєш? А коли вже не потрібно так реагувати, що ти робиш? Ти змінюєш позицію. Ти змінюєш свою позицію до е, тих слів навколо, до ситуації навколо. Ти змінюєш свою позицію бачення всього того, що відбувається. А змінити її як можна, відслідкувавши в собі свої реакції. Вийти на рівень відповідальності за кожну думку, яку ти випромінюєш, за кожне слово, яке ти озвучуєш. Рівень відповідальності має бути зрілим, зрілої людини. Ще хочу сказати один момент до цієї зрілості, друзі. Е, хтось багато в яких книжках я читала раніше, ну, тобто вони вже не актуальні, але все ж таки. Е, можливо, ви також чули таку інформацію. Завдяки ось е, соціальним мережам, все, кожен, хто хоче, може включити телефон, у кого такий нормальний такий є телефон, смартфон там, чи айфон, включаєш і, е, будь ласка, ти в ефірі. І починає людина говорити. Вона вважає, що вона дуже-дуже розумні речі каже. І ось одні з таких розумників кажуть, ми тут люди, ми як діти, ми ще не дозріли, там, ми тут і проходимо уроки, як вчимося в школі, проходимо уроки, визріваємо, визріваємо там до якогось, ми вже стати маємо дорослими там, і все таке, знаєте, або наша земля ще молода, або наша цивілізація дуже молода, наш Бог молодий зовсім ще. Я такі таке ж речі чула. Я не, не погоджуюся з такими висловами, з таким мисленням, з такими от деструктивними програмами, які принижують унікальність людини на землі. Будь-що, друзі, що принижує вашу унікальність на землі, то є деструктивним, то є неправильним, то людина не позбавилась, яка таке говорить, від своїх деструктивних програм. Тому що ніколи в житті людина духовна, знаюча, відаюча, не принизить гідність свою і інших людей. Ми тут сама стародавня цивілізація. Коли кажете ви, що пращури силу нам дають, пращури прокидаються, пращури нам там щось, енергії якісь дають, розпаковують знання там що. Друзі, просто одна, одне усвідомлення. Ми є пращури. Ми є тут і зараз ті пращури. Ми є амазонки тут і зараз. Ми є анти, атланти, ми є тут і зараз. Ми є орії, ми є тут і зараз, розумієте?
Тут ми зараз є. Все це через нас живе, тому що ми в цьому всьому були з вами. Ми збирали ті намистини на ту нитку, яку ми нанизували за, за всі свої життя. Це наш досвід, ми є. Кого чекати? Кого, де і хто відродиться? Хто відродиться? Цінувати життя своє потрібно тут і зараз. І хтось відродиться, пращури якісь прийдуть, хтось іще прийде. Волхви, характерники, там ще там хтось. Друзі, людина має унікальний досвід. І зараз оце останній завершуючий етап, як я вам казала, годинник до дванадцяти зараз доходить, от бемц, і все. А далі все тринадцятий простір, єднання з свідомістю Творця. То хто недорозвинутий? Хто ще щось там сумнівається? Хто ще щось шукає? Де? В себе зануритись потрібно, очистити себе від е, демонічних вплетень. Що таке демонічні вплетення? Ота енергія, яка боїться піти, не знає, куди їй діватися. З нею треба говорити. Її потрібно виявити. Зазвичай більша частина цих от е, темних енергій, вона вплетена, вгризена в зубами просто десь у ваш, е, наприклад, хворий орган в тілі. Ну, тому що на тілі фізичному краще завжди більш як, доступно, більше відчути, так? Де хворе місце у вас? Подивіться туди, запитайте. Якби то був предмет, що то за енергія була би, що воно вам покаже? Що саме то за предмет? Зазвичай предмети показують не дуже гарного вигляду, темних кольорів, важкі. Ви можете навіть дізнатися, скільки воно там у вас сидить, та енергія. Яку, яку, який образ вона вам показує? Прямо зараз. Ви можете подивитись розмір, об'єм, вагу відчути. Можете спитати, скільки ти там, для чого ти там. І ви побачите, як воно боїться. Воно боїться. Його потрібно з любов'ю витягнути те, що вам показалося. Витягнути і відпустити додому. Бо кожне, кожен дух є цінним у всесвіті, яким би він не був, в нього є свій дім, вимір, з якого він десь колись Народився, виділився, пішов десь в розвиток. Додому, друзі, відпускайте, з величезною любов'ю. Але хай забере з собою все те, що там десь всі пожитки, які там на, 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 нажило, хай за все з собою забирає. І летить так, аж щоб геть аж швиденько, з величезною любов'ю. Інакше ніяк. Коли звертаєшся з любов'ю, так воно летить. Так от, оце коли дивишся на фізичному тілі. І так само, знаєте, відображення, створюйте відображення. Тому новому, наносному, яке хоче вам зруйнувати вашу енергію, ставте відображення. Пробудуйте собі систему захисту. Ви, людина, є унікальна на землі, яка володіє по образу і подобі, володіє такими знаннями. Чому не застосовувати, чому бігати десь щось шукати, скажіть мені, будь ласка. І так, хто відчув цю інформацію, саму систему, саму структуру, як це все відбувається? Поступово когось, хтось, ну, цілісність зразу свою не, не відбудуєш, потрібно все-таки поступово. Починаючи перевіряти, потрібно вміти свої енергетичні центри, налаштовувати їх, відпускати все те, що зараз не потрібне, пробудувати свої пріоритети, розставити чітко і ясно, включити свою внутрішню силу, намір свій і почати коригувати стани свого тіла, фізичного, енергетичних своїх тіл, працювати з думками своїми, запускати думки абсолютно іншого вищого порядку, включатися в процес очищення, абсолютно а, усвідомлюючи, що ти е, маєш людина, маєш задачу людини, яка пізнає тут божественну етику. Закони творіння, вони завжди є етичними. І ми саме ті люди, друзі, які як ніхто, як ніколи можуть проводити через себе світло Творця. І саме цим, цим цінні тут і зараз. Тому звільняйтеся від тих деструктивних програм. Демонічні люди, в яких переважає там багато, багато всяких вплетень різ, різного роду, вони є вампірами, по-перше. Вони є оце, що не може вийти зі стану жертви, бо його пригнічує весь час та енергія. Ходить, всіх звинувачує, ниє кругом ходить, всі кругом зобов'язані. Оце в першу чергу, коли оце так відбувається, це значить людина, свідомість людини вражена, і людини енергетика, вона є розруй, зруйнованою, тобто вона не є цілісною. Розумієте? А відповідальність треба брати. І через то я кажу вам, що сила наша в пробудженні от тих, от того усвідомлення, що ти є тим атлантом, тим антом, що ти є тими зірковими гунами. Ти є тими всіма цивілізаціями, які проходили в цей весь шлях, тому що людство – це унікальна така структура, яка існує дуже давно і яка створена для того, щоб взагалі висвітлити цей всесвіт, в якому ми є, а не просто тільки нашу землю. Розумієте, наскільки це все важливо? Цінуйте себе, друзі. Цінуйте. Миру нашим родам, світла нам всім в серце. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Не забудьте написати коментар, не забудьте вставити подобаєчку. Щиро все робіть. Ті, хто приходять з демонічними нахилами, можете сюди не приходити зовсім. Відображення зразу вам полетить так, як ви того заслуговуєте. А сьогодні, друзі, не забудьте ще, будь ласка, почитати синеньке посиланнячко там знизу. Можливо, ви собі знайдете щось корисне на моєму сайті, або, наприклад, там за іншими, там, не знаю, посиланнячками, я там багато чого залишаю. Також вдячна всім моїм новим підписникам, вдячна моїм спонсорам, вдячна всім тим, хто підтримує мій канал для того, щоб я могла свободно вести свою діяльність. Всього найкращого, друзі! До побачення!